Доброго всім дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Шановні мої підписники і просто гості каналу. Сьогодні покажу, як на маленьке пасовище вийшли гулять мої качечки, красуні. Одна точно, друга під питанням, чи несуться, чи ні. Ото вдалині пасеться молодесенька качечка, їй тільки буде ось 6 місяців. І отакий у нас молодий селезень. Йому тільки ось буде, ні, вже було, 12 листопада було 6 місяців. Парубок у нас такий, ми його назвали Яріком. Один у нас Яша, другий Ярік. Такі красуньки несуться. Одна і інша. Такі мої красотульки. Несуться, вже чалапають десь. Де ви чалапаєте? Ярік їх топче. Гарно, тільки молоденьку дві качки ці минулорічні щипають. Ну, а так, як кажуть, гуляють. Вийшли на таке пасовище погулять, травичку пощипать. Їм на яйце потрібно. Ярік у нас працює на повну міцність, як кажуть. Ото тільки качечку молоденьку вони підщипують ще. Вона трошки від стада відбивається від них. Ярік водить дві мамаші минулорічні. Тут, щоб ви розуміли, з'єднані дві лінії різних. Різні виводки, різна птиця, ну, тому сформувалась така родина в них. Кому треба яйце, можете писати. Ну, я не думаю, що <laughs> зараз хтось такий Сміливий виводить пташенят взиму під новорічну ялинку. Ну, це експеримент так експеримент. Ну, а дівчата пощіпують травичку. Я дуже полюбляю за ними спостерігати. Всю птицю ми молоду продали на нові господарства, поїхали вони. Собі залишили качечку і селезня. Тому буде в нас така лінія і ще одна. У Яші там теж нерідні йому качки. Ну, якось так. Тому кому потрібно з різних ліній птиця, прошу, робіть замовлення заздалегідь, бо в сезон це не завжди можна потрапити. Качки зараз дуже важкі. Я навіть не уявляю, не було часу мені їх зважити, але, мабуть, одна точно важила, ловила, то, мабуть, більше 5 кілограм точно. Така тітка міцна чи моцна тітка. Одна може легше, може та, що легше, та, що й несеться, а та жирніша, може й не несеться, ну не знаю. Ну, вони зараз понабирали, повилинювалися, понабирали на себе трошки сальця, жирка, тепляються на зиму. Ну, Ярік такий у нас, начебто спокійний селезень. Не такий, як Яша. Яша той все шука собі пригоди на свого хвоста. Цей наче ще спокійний. Подивимося, який він буде весною, як він буде себе поводить. Зараз такий парубок з кучерями на голові. Маска вже в нього гарна сформувалася.
Я сама особисто бачила топче цих двох старших качок, як положено. Тому яйця запліднені. Я думаю, бо в нього їх тільки три, то я думаю, він встигає все правильно зробити. Отакі у нас дівчата із новим Яріком. Сьогодні погода дуже гарна, тепла, незважаючи, що сьогодні 18 листопада. По обіді було навіть сонечко. Зараз трошки хмарніше стало, ну нічого. Качечку вони все-таки щипають, я не знаю, як, коли вони як приживуться, щось вони її не люблять, ну не знаю. В них своя ієрархія качина. І якось вони ніяк не хочуть її приймати до себе. Вона то з ними ходить, але щипають її, звісно. Да. Ярічок. Ярічок. Такий хлопчик. Зелену травичку підщіпує. І що цікаво, навіть селезень її пощіпує. Ну, тих приймає качок старших себе, тіточок, а її пощіпують усі. Не знаю, може приживеться все-таки якось до весни. В неї буде час. Може вони як всі будуть період розмноження гульок їхніх почнеться, буде тоді все добре, не знаю. Так вона все время бігає, бігає, поодиночно від них ходить, а вони втрьох царюють, ходять по дворі. Ну, якось так. Ще хочеться тепла, не хочеться ще зі зими. Хочеться ще зелена, щоб травичка була, щоб можна птиця була могла пощипати. Але ми не вдіємо нічого, якщо піде сніг і буде морозно. Нічого не вдієш, приходить сезон.
зимовий. Тому такі справи. Спостерігаю за ними, бо в нас тут можуть і собаки бігати безпритульні. Тому треба спостерігати, щоб нічого на мою птицю не напало. А вам всім гарної, мирної, теплої днини. Була рада бачити вас на своєму каналі. І до зустрічі, до нових зустрічей, до нових відео. Всім па-па!